Ім'я Івана Франка оживе у новому форматі. В Івано-Франківську вперше проведуть фестиваль, присвячений Каменяреві. Мистецький захід відбудеться 30-31 серпня у Палаці Потоцьких. Більше про подію розкаже Тетяна Дадак.
Франко Fest об'єднає літературу, театр і музику. Та головний акцент – показати Івана Франка з різних сторін.
Промоціювати і відкривати його для людей як мислителя, як міжнародного діяча, як людину, яка знала багато мов і, відповідно, багато культур, і могла це все поєднати в собі як особистості і віддавати це людям у своїх творах.
У програмі фестивалю події як для дітей, так і для дорослих. А ще будуть книжкові та крафтові ярмарки.
Наприклад, послухати подію, яка пов'язана з літературою, і потім могти піти, наприклад, там і поглянути книжку, помацати її, придбати, таким чином і пов'язати після події, мати таке гарне продовження у форматі книжки і загалом підтримати наших українських видавців.
Ми поглянемо на Франка з різних точок зору, можливо, з неочікуваних, оскільки ми знаємо його не тільки як письменника, поета, перекладача, вже як сказали, але й громадського діяча, політика, фемініста, генія. Цей рік має стати таким наріжним каменем для Франкофесту, який, ми надіємося, що він буде, ну, не можна сказати, що традиційним, а й конкурувати з Львівським форумом, з книжковим арсеналом.
Також на фестивалі збиратимуть кошти на потреби для захисників.